Всім привіт! Мене звуть Маріна, я практикуючий психолог, і сьогодні моє відео для тих, від кого батьки відкупалися подарунками. Насправді це дуже розповсюджена ситуація. В дуже багатьох сім'ях, коли дитина відчувала відчай, розчарування, коли вона сумувала, батьки замість того, щоб вибудувати з нею якісь емоційно близькі зв'язки, поговорити, розібратися в тому, що саме викликало в неї такі емоції, просто відкупалися подарунками. Тобто в той момент, коли дитина сумувала чи їй щось турбувало, батьки замість того, щоб розібратися в цій ситуації, давали нову іграшку, або якусь цукерку, або ляльку і так далі. Звичайно, така поведінка батьків приводить до того, що дитина відчуває себе самотньо. Їй дуже складно в майбутньому вибудовувати емоційно близькі стосунки з іншими людьми. Вона, в принципі, не розуміє своїх емоцій та не вміє їх нормально проявляти. Також такі батьки, в принципі, замість уваги відкупалися подарунками. Частіше за все, це відбувається в достатньо заможних сім'ях, коли батьки постійно працюють, не мають часу на те, щоб приділяти увагу своїм дітям. І тоді вони компенсують відсутність цієї уваги подарунками, якимись матеріальними речами і так далі, пояснюючи свою відсутність в житті дітей тим, що вони просто працюють для їхнього кращого майбутнього. Звичайно, більшість людей вимушено опиняються в такій ситуації, просто тому, що їм треба багато працювати, закривати якісь свої побутові потреби. Звичайно, батьків, які відкупаються від своїх дітей, замість того, щоб давати їм увагу, можна зустріти не тільки в заможніх сім'ях. Дуже часто і в звичайних сім'ях батьки не мають ресурсу для того, щоб приділити увагу своїм дітям, для того, щоб розібрати їхні переживання чи просто пограти з ними. Саме тому вони купують якусь річ, якусь цукерку, якусь ляльку, щоб дитина просто була чимось зайнята. Хтось робить це свідомо, хтось ні, але висновок один. На жаль, така модель виховання має серйозні наслідки, і сьогодні ми про них поговоримо. Звичайно, для кожної дитини більш важливо отримати увагу батьків, більш важливо, щоб вони їх почули та розділили з ними їх переживання. Але з часом дитина зустрічається з тим, що у батьків просто немає часу, бажання або ресурсу приділити цю увагу, поспілкуватися, вибудувати емоційно близький зв'язок. Звичайно, така дитина відчуває біль та розчарування. І коли батьки приносять їй якийсь подарунок, коли батьки намагаються якось компенсувати відсутність уваги якимись матеріальними речами, з часом у таких дітей з'являється установка: чим більше матеріальних вкладень, тим більше мене люблять. Тобто любов вимірюється кількістю подарунків. Коли мені боляче або погано, це теж можна згладити подарунками та компенсувати цю негативну ситуацію. Наслідки такого виховання, звичайно, більш помітними стають уже в дорослому віці. Така людина вимірює свою значимість, свою цінність, свою важливість для інших людей по рівню їх матеріальних вкладень в цю людину. Такі люди часто говорять: моя мова любові – це подарунки. Якщо мені не дарять подарунки, якщо на мені економлять, якщо людина матеріально в мене не вкладається, це означає, що я для неї не важлива.
У дітей, від яких батьки відкупалися подарунками, це відчуття дуже гіперболізовано. І якщо якась людина не може їм подарувати подарунок або не може фінансово вкладатися в них, вони відразу відчувають себе непотрібними, нецінними, незначимими. Чому так відбувається? Така людина в дитинстві все ж таки все одно потребувала підтримки та уваги від своїх батьків. Їй було дуже боляче, вона відчувала себе нецінною, незначимою, їй було нестерпно з цими відчуттями. Саме тому вона почала інтерпретувати фінансові вкладення батьків в неї як прояв любові. Іноді навіть батьки самі це пояснювали саме так. І з часом, коли вона бачить, що якась інша людина просто не може дати їй того, чого вона хоче, вона відразу відчуває себе недостатньо важливою для цієї людини. Найгіршим сценарієм є те, коли людина починає пробачати погане ставлення за подарунки, за якісь фінансові вкладення. У дітей, батьки яких компенсували якісь негативні емоції подарунками, дуже спотворене бачення світу. Для них важливо не те, що вони відчувають, а те, що вони отримують для того, щоб цю емоцію подавити. Тобто, як це буде проявлятися в житті? В дорослому віці, наприклад, дівчинка, яка виховувалась в такій сім'ї, може пробачати своєму партнеру зради, погане ставлення, образи та зневагу, просто тому, що вона не вміє проявляти свої негативні емоції, просто тому, що вона звикла, що їх можна подавити якимись подарунками. Для неї це ознака того, що вона важлива для людини, що вона цінна. І навіть якщо він мене ображає, навіть якщо він мені зраджує, навіть якщо він мене не поважає, а потім дарує мені подарунки, це означає, що я для нього важлива. Такій дівчині достатньо легко перебороти ці негативні емоції, компенсувати їх якимись речами, просто тому, що вона звикла, що так з нею вчиняли в дитинстві. Коли вона відчувала біль, розчарування, коли їй було погано чи сумно, батьки не сідали з нею та не проговорювали всі її переживання, вони просто купляли їй нову ляльку. Іноді, навіть коли у такої дитини нічого не сталося, вона просто сумує, батьки могли приходити і говорити: в тебе є все і навіть більше. Подивись, у твоїх однолітків немає нічого з того, що є в тебе. Але ти все одно засмучена, тобі все одно щось не так. Складається таке враження, що така дитина нібито взагалі не має права на негативні емоції. Через те, що такій людині в дитинстві не давали достатньо уваги, підтримки, вона відчуває порожнечу всередині, в неї ця потреба не закрита. Ці подарунки просто створювали ілюзію та подавляли негативні емоції. І вже в дорослому житті це буде проявлятися достатньо яскраво. Тобто, якщо такій людині вже в дорослому віці близькі для неї люди не будуть давати достатньо матеріальних знаків уваги, вона буде відчувати себе просто жахливо, незначимою, нецінною, непотрібною. Вона буде відчувати себе так само покинутою та самотньою, як колись відчувала себе в дитинстві. У людей, які не отримували достатньо емоційної підтримки в дитинстві, моменти, коли їм не дарують подарунки, коли в них фінансово не вкладаються, може виникати страх і тривога. Вони втрачають відчуття безпеки, вони втрачають відчуття власної значимості.
Для таких людей вартість подарунку еквівалентна рівню любові. Тобто, якщо дівчина виховувалася в сім'ї, де батьки не приділяли їй увагу і відкупалися подарунками, потім знаходиться вже в дорослому віці в стосунках, і хлопець подарував їй якийсь там букет чи подарунок дешевше, ніж подарували, наприклад, її подружці, вона відразу буде думати, що це означає, що її хлопець любить її менше. Це означає, що з нею щось не так. Тобто в такий момент дівчина починає себе порівнювати з цією подругою, порівнювати їхні стосунки. І їй здається, що якщо хлопець подруги подарував їй дорожчий подарунок, ніж подарував цій дівчині її хлопець, це означає, що її люблять менше, це означає, що з нею щось не так, це означає, що вона просто не заслуговує на краще. Вона відразу відчуває біль, розчарування, тривогу, страх і так далі. Їй здається, що в цей момент вона втрачає власну цінність. Починає ображатися, якось агресивно реагувати на свого хлопця. Їй здається, що таким вчинком він її принизив або образив. Хоча цей хлопець з душою обирав цей подарунок, він вклав туди дуже багато турботи, він підбирав те, що сподобається саме цій дівчині. І, можливо, вона навіть це розуміє, але в моменті, коли вона починає порівнювати свій подарунок та подарунок своєї подруги, вона відразу втрачає контроль над собою. Її накривають дитячі травми, вона знову відчуває себе маленькою дівчинкою, нікому не потрібною, незначимою та нецінною. Піднімаються всі її внутрішні страхи та комплекси, і в цей момент вона взагалі не може об'єктивно оцінювати ситуацію. Така дівчина постійно потребує підтвердження своєї цінності, і це можливо зробити тільки за допомогою матеріальних речей. І вже в дорослому віці, як би добре до неї не стався хлопець, як би багато не приділяв їй уваги, як би він для неї не старався, вона все одно буде потребувати матеріального підтвердження своєї важливості для нього. Тому що в дитинстві така людина для того, щоб не відчувати біль та розчарування від того, що батьки не приділяють їй достатньо уваги, вона знецінила всі емоційні прояви. Вона прийшла до висновку, що це все неважливо, важливо тільки матеріальні вкладення в цю людину. Це є першою проблемою такого виховання. Другою проблемою є те, про що я говорила раніше, коли батьки не проговорювали зі своєю дитиною її негативні емоції. Коли вони якось її ображали або зривалися на неї, вони замість вибачень дарували подарунки. Таким чином, така дитина звикла подавляти всі свої негативні емоції. Вона звикла їх знецінювати, вона звикла закривати свою біль якимись матеріальними речами. І в дорослому віці така людина може пробачити дуже багато. В принципі, дівчата, які виросли в таких сім'ях, можуть знаходитися в ролі коханки або будувати стосунки виключно на матеріальній вигоді, не спираючись на те, чи подобається їй цей чоловік. Така дівчина просто звикла до того, що її емоції неважливі. Вона звикла ігнорувати якісь свої негативні відчуття.
Саме тому, якщо такій дівчині подарувати якийсь дорогий подарунок або компенсувати своє погане ставлення до неї якимись матеріальними речами, вона зможе це пробачити, вона зможе закрити на це очі, вона звикла до того, щоб подавляти свої негативні емоції. Звичайно, частіше за все такі люди опиняються не в здорових стосунках, тому що вони спочатку обирають партнера, спираючись не на те, як він до них ставиться, як багато він уваги приділяє цій дівчині і так далі, а на те, наскільки багато фінансових вкладень з його сторони. Іноді така дівчина будує ілюзію, що якщо він дарує мені ці подарунки, якщо він на мене нічого не жалкує, це означає, що я для нього важлива. Але дуже часто складається так, що для хлопця це може нічого не означати, що для нього ці подарунки нічого не коштують, він може собі це дозволити. Натомість та дівчина, яка звикла інтерпретувати фінансові вкладення як любов, починає себе тішити якимись надіями, починає думати, що це ознака її особливості для цього чоловіка або хлопця. Звичайно, дуже часто виявляється, що це не так, і потім така дівчина відчуває біль та розчарування. Такий хлопець може нехтувати нею, не поважати, погано ставитись або навіть зраджувати, але вона все одно буде це пробачати, вона все одно буде закривати на це очі. Просто тому, що коли він дарує їй дорогий подарунок або везе на якийсь відпочинок, вона знову починає вірити в те, що все ж таки вона для нього важлива, що його вкладення означають її цінність і значимість для цього хлопця. Звичайно, зараз я говорю про найгірший сценарій. Дуже багато людей все ж таки працюють над собою, усвідомлюють таку проблему і починають більше звертати увагу саме на емоції, на ставлення інших людей до себе, на їх емоційний вклад в стосунки. Але все ж таки більшість залишаються жити в ілюзії. Саме тому я й вирішила зняти це відео. В ньому я хочу наголосити, що якщо ви виросли в сім'ї, де батьки відкупалися подарунками, не могли приділити вам достатньо уваги, у них не було ресурсу або можливості, де ваші негативні емоції, де ваші переживання знецінювались або просто подавлялись теж якимись матеріальними речами, це не є нормою. Це не означає, що ви не заслуговуєте на безумовну любов, це не означає, що ви недостатньо цінні та значимі, якщо вам не дарують цих подарунків. Так склалося, що, скоріше за все, у батьків не було іншої можливості в дитинстві показати вам вашу цінність для них, показати вам вашу важливість в їхньому житті. Але якщо зараз вже в дорослому житті ви будете притримуватись цієї моделі з іншими людьми, це може негативно вплинути як на вашу самооцінку, так і на ваші стосунки з цими людьми.
Важливо навчитись звертати увагу саме на емоційний вклад інших людей в ваше спілкування з ними. Звичайно, в нашому світі матеріальні речі дуже важливі, але вони не є пріоритетними. І дуже дорогі подарунки не завжди означають те, що ви важливі для якоїсь людини. Пам'ятайте, ви маєте право на свої негативні емоції та переживання, навіть якщо вам подарували дорогий подарунок. Якщо якась людина вас образила або принизила, а потім приносить якийсь подарунок для того, щоб просто згладити свою провину, ви все одно маєте право ображатися далі. Вам все одно може бути боляче, і не треба подавляти цих почуттів. Важливо зупинитися і розібратися в тому, чому вони виникли, прожити їх, як мінімум, просто тому, що постійне подавлення негативних емоцій призводить до порожнечі всередині. Така людина просто втрачає вміння радіти життю. Сподіваюсь, завдяки цьому відео ви замислитесь над цими питаннями. На сьогодні все. Пропоную підписатися для того, щоб ми з тобою не загубилися. І до зустрічі в наступному відео.